Та якщо говорити про конкретні приклади, ви точно знаєте і про човни камікадзе дрони, і про коптери, в яких у нас є перевага, мультикоптери на полі бою. Але от якщо ми говоримо про останні результати і високотехнологічні результати, то це дрони з донаведенням, які дозволяють без зв'язку захоплювати цілі, вражати цілі. Це РЕБ ближньої дії взагалі з'явився, скажімо, певний жанр, і до цього цього ринку не було. Це логістичні наземні платформи, які зараз активно закуповуються Міністерством оборони, впроваджуються. Також був відкритий ринок, створені умови, підтримані грантами ці проекти. Дрони-перехоплювачі, які перехоплюють очі цієї війни, дрони-розвідники Росії. І у нас з'явився власний ланцет, і вже не один, а кілька компаній розробили і успішно цей продукт застосовується на полі бою. Це дрони, які на оперативну глибину працюють, наводяться іншими дронами, вражають засоби ППО, інші засоби ворога. Український Mavic, з'явилися перші компанії, які розробляють. Там ще багато роботи потрібно зробити, але вже є компанії, які над цим працюють. Це лазери, це керовані боєприпаси. Тобто є велика кількість нових продуктів, які зараз вже застосовуються на полі бою і які були створені в тому числі завдяки грантовій підтримці, завдяки тестуванню на полігонах, тестуванню в бойових юнітах і іншій підтримці.